Коли встановлено обладнання у вашій аптеці?
Це обладнання нам встановили під час відкриття аптеки в квітні 2024 року.
А як часто клієнти користуються терміналами самообслуговування та поштоматами?
Зазвичай клієнт, який в нас вже був, він самостійно, не підходячи до каси, вже користується. А новенькі клієнти потребують допомоги.
Чи є категорії клієнтів, які частіше користуються ТСО та поштоматами?
Зазвичай 75% це є молодь.
Як часто клієнти звертаються за допомогою щодо функціоналу ТСО та поштоматів?
Зазвичай новенькі клієнти, вони підходять до нас на касу, і коли ми бачимо, що їхнє замовлення лежить у поштоматі, пропонуємо їм сплатити на касі самообслуговування. Після цього вони більш не потребують нашої допомоги.
Які категорії товарів клієнти найчастіше купують через ТСО?
Це є вітаміни, косметика і дитяче харчування.
А які типи товарів найчастіше замовляють через поштомат?
Зазвичай це безрецептурні лікарські засоби.
Чи змінилося навантаження на співробітників аптеки після встановлення ТСО та поштоматів?
Так, змінилося. Під час обідньої перерви, коли клієнти до нас приходять і тут з'являється черга, каса самообслуговування – це як додаткові дві каси.
Які основні переваги поштоматів ви бачите для аптеки та клієнтів?
Це є зручність, швидкість і конфіденційність.
Як змінилась загальна ефективність роботи аптеки після впровадження цих технологій?
Зменшилось навантаження на фармацевтів в час пік.
Добрий день. А я бачу, ви щойно отримали своє замовлення через поштомат. Скажіть, чи можу поставити вам кілька запитань про ваш досвід користування цією послугою?
Так, можна.
Скажіть, чи вперше користуєтеся послугою через поштомат у нашій аптеці?
Ні, не вперше.
Не вперше. А як ви дізналися про можливість замовлення ліків із самовиносом з поштомату?
Я прийшла в аптеку, мені працівники порадили, і я скористалася цим, мені сподобалось.
Скажіть, будь ласка, що спонукало вас скористатися цією послугою замість звичайної покупки в аптеці?
Це значно економить мій час, і я не відволікаю працівників, вони можуть уділити увагу іншій людині.
А наскільки зручним для вас був процес оформлення замовлення онлайн?
Ну, зручно, швидко. Ну, все нормально, да.
Економить час ваш, да, таким?
Так, економить час, звичайно.
Угу. А чи виникли у вас якісь труднощі при оплаті замовлення з поштомату?
Ні, не виникало ніяких.
Угу. А чи користуєтеся також терміналами самообслуговування в іншій аптеці?
Ні, не користуюсь, бо тут саме мені працівники порадили, і я знаю, що тут є така послуга, тому поки не користуюсь.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам за приділений час. Сподіваюся, ви будете і надалі задоволені нашим сервісом.
Добрий день.
Добрий день.
Я бачу, ви щойно скористалися нашим терміналом самообслуговування. Чи не будете проти, якщо я вам поставлю кілька запитань про ваше враження?
Питайте.
Раніше користувалися терміналами самообслуговування?
Так, неодноразово вже.
Як би ви оцінили швидкість обслуговування через термінал порівняно із звичайною касою?
Дуже швидко, самостійно ти знайшов товар, який тобі потрібно, і сам розрахувався, оплатив тут же ж на місці біля терміналу.
А що вам найбільше подобається у використанні терміналів самообслуговування?
Мабуть, найбільше це швидкість, зручність і що можна одразу ти прийшов, знаєш, що тобі потрібно, розрахувався карткою і все.
Чи виникали у вас якісь труднощі при користуванні терміналом?
Ні, все дуже швидко, зрозуміло. Там, в принципі, по пунктах пише, що де, за чим нажимати, не виникало.
А які типи товарів ви зазвичай купуєте через термінали самообслуговування?
Зазвичай це якась доглядова косметика і засоби індивідуальної гігієни. Ось сьогодні в мене, наприклад, косметика, скраб ось такий і масочка.
Угу, дякую. А поштоматами користувалися?
Ні, поштоматами ще не приходилося.
Як ви вважаєте, для яких категорій покупців термінали найбільш зручні?
Я думаю, що, мабуть, для всіх, хто один раз хоча б спробує. Тому що навіть якщо брати молодь, вони там швиденько зорієнтуються самі. Якщо це, можливо, люди якогось похилого віку, думаю, за допомогою співробітників один раз вони покажуть, і це все дуже просто. Тому що
Дякую вам за ваші відповіді. Ваш досвід допоможе нам покращити обслуговування для наших клієнтів. Гарного вам дня!
Дякую, навзаєм.
До побачення.